Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Хочу показати, чим ми сьогодні займаємося. Ходила в магазин, накупила там собі кое-що, хотіла з вами похвастатися. А Ліда прийшла на обід, і є у неї минутка, поможе ліпити. Так ми ліпимо варенички. Це в нас з картошкою. Вечором зварила картошку, а утром вже замісила кісто. Оці зараз відправимо в морозилку, а кісто в нас ще є, а картошка вже закінчується. Так ми зараз творожку зробимо, ще соляного творожку, укропчику туди і зробимо сольоні з творогом. Так що не думайте, що я тут гуляю. Звісно, катає мені отака розкаточна машина, місила кісто теж, я тільки своїми пальчиками зліплюю. Все, до зустрічі. З творожком, звісно, трохи менше, як з картошкою. Ну, сьогодні йшли з Вовиком, я не знаю, де ми з ним ходили, з школи, мабуть. А я кажу, вареники будуть з картошкою, як останеться кісто, то зроблю трошки з творогом. Він каже, ой, з творогом хочу. Ну, творог у нас солененький. Укропу не додавала, бо морожений не захотіла лізти в морозилку. А це вже Ліда зварила для проби. Ми, звісно, пообідали, їсти не хочемо, ну, несколько штук з картошкою у нас осталося, в морозилку не влізло, там на противень, на той, куди ми складали. Так що попробуємо зараз гаряченькі.
А слюнки течуть.
Слюньки течуть, ви чуєте, як я балакаю? <laughs> Наїдені, а як оце добре вариш, тоді прям хочеться їсти. Нельзя цим займатися. Нам нельзя цим займатися, а ви, дівчатки, варіть. Це для мотивації я вам показую. Варіть варенички.
Та дай хоч поздоровкатися. Всім привіт. Ви представляєте оце? Я тільки з роботи прийшов. Тільки на поріг, ще не дасть не роздіться, нічого. Мокрий ось, поки добереться, на вулиці тепло. І оце не тільки сьогодні, кожен раз. Тільки на поріг вона давай. Давай, і кожен раз, тільки я з роботи приходжу, за море, вона давай і все. Чи у вас таке буває, чи ні? А в мене це кожен день. Та дай хоч роздіться, кажу. І ви представляєте, що давай. Снимать, давай що-нибудь людям покажи. А то вже тиждень проходить і ти нічого не показуєш. А день у день давай і давай і давай. Ну, давай, коли одіб'юся, а коли ні. Ну давай, то й давай. Приходиться давай. Зараз роздінуся і буду давати. Наконец-то зробила мені кофе. Каже, сядь отдихни, а потім будемо давай. Ладно, дивіться, що робиться. Як пушки повиставляла.
Оце жінки, беріть примір з моєї жінки. Отам ящичок був.
Був, є, а чого він був?
Ні, ну є, ну було там у ньому <laughs> все. Все, що надо, то й не, що надо і не надо. Я щось туди поскладаю, другий раз бачу, щось неправильно лежить. Я туди, я туди. А це я прийшов, вона все повикладала, попересипала, повикладала. Я вспомнив свою бабушку Олю покойну. Царство їй небесне. Хороша була бабуля. І оце ж ми були молоді. І це що на вулиці я, а в селі жили, сарайчики, знаєте, для дров, для угля, ну сарайчики. І це що неправильно там лежить у дворі, в дворі должен бути порядок, ну, на глазах, а поза глазами там. І ми все в сарай. Воно що хороше, що погано, все воно в сарай. Я з роботи приходжу, воно все на вулиці, на заборі навішано. Баба
Діти малі, одіяла, гуляють на вулиці, тоді дощ намочив.
Да.
Ми його те одіяло та в сарай. Після доща, щоб не видно було. Баба прибіжить і все вивіша на забор.
А я їй кажу, для чого ж ви? А вона каже, та то, що просихало. Вона не то, що просихало, що ми порядки понаводили.
Щоб не робили так.
Так оце дивіться, як хорошо тепер стало. Тепер я вже знаю, що де знаходиться. А так не знав. Оце ж ви знаєте, у пачки то чуть-чуть, то трошки, то ще менше. І оце одне на одному нічого не знайдеш. А ящичок такий приличний. Вона мені каже, все ползунки оті зроби, ролики. А там в шкафу є ролики, а на ящичку немає. Ну я не знаю, ми сюди приїхали, їх не було. А тепер треба купити. Оце таке діло. Так що купить. Я ж розумію, я сьогодні бачив їх, я був у тому магазині. Так у мене ж то що? Зарплату я то приносю додому. І що? Вона мені 100 злотих дала, я оце тобі на тиждень. На пропитання. І це пару днів не трогає.
А сама на баночки трачу піде.
Слухайте. І оце ж вона по 2 дні не трогає, бо якщо раніше троне, я вспомню, скажу, що ж ти мені оце дала 100 злотих, а требуєш щось з мене. А воно під кінець неділі, вона так, ну, продумана. О, тоді починає. Ползуночки їй купи. Я кажу, був в магазині, але я був по роботі, так спішив, мені время піджимає, я вже знаю, де вони, ну куплю. Думаю, хай дає, хай дає, хай дає.
Так я хоч узнаю всю правду, що ти оце робиш.
А сьогодні йду, а вона сьогодні вареники ліпила на завтра собі там з картошкою.
Так що подумай, що ти будеш вечерять, як будеш на мене гнати.
Да, і так не перебиваєш мене. Значить, щось купить. Я осталося кісто, купи сиру, творогу. Ну хорошо, куплю. Іду з роботи. Ну, думаю, там творог той 4,50 чи 5. А в мене там уже мало, бо я ж все ж заїжджаю Мені ж то їсти треба. О, щось небудь купити. Кажу, купить творогу, да? А вона: баночок купи. У мене вже от тих баночок, я от дивіться, оце баночки <laughs> там ще не виставлені. Це ж у нові вона понасипала, а то, що вчора, позавчора сипала магазин.
Ні, Вова, тут і домашні є. Так ну дивися, от ти сам подивися і не возмущайся.
Я їй зараз покажу, скільки я купив. Значить, каже, купи дві маленьких по 5.
Ти слухай.
Я прийшов, оці показую, подзвонив їй по вайберу, оці, оці. Да, оці, оці, а тоді ще й оці, і оці, каже. А в мене двадцятка. Ну ці по 5, отакі маленькі, які.
Ні.
Отакі по 5 злотих, а чуть-чуть більшенькі.
Ну, ото такі, як оті ззаду стоять, ні, чи більше?
Та не такі. Ну покажи. Трошки більшенькі, ті по 7. Ну, думаю, 5 і 5 буде 10, 7 і 7, 14.
О, середні, таких і нема.
24. Ну, думаю, там в мене ще мелочі є у кармані. Я, ну, а думаю, а що ж за що ж я сиру куплю? А я люблю вареники з сиром дуже.
Так ми ж ліпили з варен. Трохи є на пачка тобі.
Так ну кісто кудись ти ж не викинеш, правильно?
Ну, і що ти, вийшов з положення?
Ну, вийшов з положення. Надо ж тобі угодить поначалу, да? О! А як скажу, мені треба на машину купити якийсь там творог, клей.
Ти тільки доказуй те, що хотів доказувати. Не треба тут уже машини.
Так це буде, ой, ти своєю машиною задовбав і поїхав.
Вова.
Ну ладно, думаю, куплю.
А що це ти сьогодні берешся? Вареників наварили, а ти оце так прийшов.
Так я ж знаю, що вони вже ж наліплені є там, ото перша порція є, так що я можу гнати бочку на тебе. Ага. І що я зробив? Купив, ну не на останні гроші, бо не можна казати, що останні гроші. Гроші були і будуть, були і будуть, нас не буде, а гроші завжди будуть.
Крайні.
О, я купив на 24 злотих, а у кармані там є у мене ще мелочь, ну я думаю, на стояночку. От заскочу так, коли додому, на 3 злотих, півчаса. О, прийду, побачуся, як діла, спитаю. Вона все нормально, ну все нормально і побіг далі. Бачите, все безпокоюся. І так оце ж буває. А, прийшов же я у гаму, думаю, як же ж то? А в мене ж оця карточка, що пікає, ми вам розказували, накопичувальна. Я думаю, зараз візьму кусочок сиру, оцю творогу пачки. І якщо от, а подивився, у мене там десь 7-8 злотиків є. На крайній случай. Думаю, якщо відліче, ну, от считає, значить хорошо, бо ці злотики десь можу потратити у другому магазині. А от на ту карточку вже в другому я ніде не потрачу. Тільки парковку не заплачу я по цій карточці. А так заплачу. От такі то в нас новини.
О, і такі в нас діла. Так що тепер я буду знати все. І вона почула, що в мене нема грошей, вона мені сьогодні виділа, на ползуночки виділа, на ползуночки виділа. На болтику машину ніколи. Це треба крадькома украсти. О, якусь копійочку і щось купити. Вона думає, машина це буде їздити, оце буде їздити, їх хтось там справляє, щось там робить, а вона машина.
Ну, а ти подивися. Вова, а тобі оце радує душу баночки, оці чи ні?
Да. Чесно говоря, да.
От диви під стіною оті, як і вода намила. Ну воно ж не свистить оце, да.
Оці, ну, звісно, не свистить, зато дармові, зато вже куплені. Оце ж то тушоночку, то варенячко, то фасоля.
Ну оце я їх хочу пересипати, щоб воно ж було красиво.
О. Пересип. Радуй душу, пересип, пересип. Я ж жду ж момента, коли ж мені транш мені з якої зарплати транш на Рено?
Ти нарадуєшся.
На Рено піде. Я вже клянчу, клянчу.
Покажи тапочки. Ти покажи, які в тебе тапочки.
О! Колеса купив учора у Пепкі. Хоч похвастаюся, дивіться.
Ой, капець, Ліна як побачила, каже, якби я бачила, я б собі на роботу такі купила.
Дивіться.
І скажіть, що він старий.
40, 43-й.
Пиляка. Уже пиляки наніс?
Ну пиляка, а що? Ну пиляка це пиляка, це ж таке діло. Пиляка кругом, так що ви не переживайте. Хто каже, що в них вдома нема пиляки, не вірте самим собі. Пиляка є у кожного. Даже закрийте хату на замок на 3 дні. Наведіть порядок, закрийте і туди не заходьте. На замок і ключ заховайте. Через 3 дні заходьте, і там, де ви витирали, там буде пиляка. Повірте мені. Ото таке. Так, п'ємо кофе. І що? Досипаємо крупи.
Оту треба коробку на шифонер.
На шофенер. Ще одній не вистачає, куплю завтра коробку. Так хочеться коробок накупляти і на шофенер. Вони такі акуратні, да, щоб тут менше все було.
Коробок, каже, накуплять і на
Да. І оці коробочки, все теж попрятать, щоб було чисто.
Вова, оці коробочки ти не попрячеш, поки не зробиш ползунки.
Ползунки, як тільки ти мені виділиш з бюджету, <laughs> то з бюджету, а я транш жду.
Бо в той ящик будуть іти ці баночки.
О. Так що буде нормально все. Я сьогодні дивився, ну я не я б узяв би, чесно, я б узяв би собі.
Вова, спрячь ті назад баночки, вони оце портять дівчаткам взгляд.
Портять просмотры. Опа. Спіральки, я їх так не їм ніколи.
Ну, оце я хоч побачила в тому ящику, дівчатки, скільки було там напхато, той ящик не витягнеш. Вова казав, хочу супу горохового. Так це ти купив горох чи не варили суп, бо не купив гороху?
Я побачив, тоді я вам за горох розказував, що знайшов горох, а тоді щось у нас не вийшло його зварити. Ха! Ми уїжджали.
Переїжджали.
Да.
Міняли жизнь. Ну, оце таке діло. Будемо вареники ліпити.
У мене є розпаковка, я сьогодні ходила гуляти і накупила собі, получала
Так що, тобі уступить місто?
Ні, ти, мабуть, покажеш, бо я не в формі. Я ж вареники ліпила, Вова, я в платку, оце зайти.
Ну давай я зараз поп'ю кофе, а ви подождіть, поки я посюрбаю.
І все Ти сам побачу, да?
І сам побачу, що вона купила. Моя ще, я зараз відключуся, ще передивлюся. О, може. Може.
Може, треба в неї касу вже відбирати, да?
Ні-ні-ні, цю трать вже, цю зарплату. Я вже знову як получу. Ви бачите, четвер вона каже, зарплату відбирати, а вже нема чого відбирати. А нову як получе, каже, ти тут одібрав, давай мені тепер нову. Ні, я вже теж продуманий, думаю, мене ж теж чуть-чуть работає кукушка. Ну а що?
А хто тобі казав хліба купляти?
Хліба куп... О, сьогодні їду. Ні, їздю.
Так ти що, дві баночки тільки купив?
Та як це дві?
Чотири.
Їжджу, ну не кожен день, ну написано пікарня, пікарня. Ну, думаю, це ж там зразу печуть і зразу продають. Ну, воно видно, що магазин. І все хочу стати. А то сьогодні забіг додому пообідав, ну не до обіда. Ви знаєте, картошки поїв, а не доїв. Я ще стану кефірчику куплю і там щось моє, що як випити. Ну, я й став, а очки дома забув. Забув дома очки. Хліб пощупав такий, не м'який, а такий, полутверденький, значить, це хороший. І бачу, написано бабка. Ну, така як булочка, як на сайки. Дебела така. Ну, я придивився на ценник, там 8 з копійками. А вони ценники, аби, ну, вроде би навпроти. Ладно. І бутилка кефіру. 22 злотих. Ну, не буду ж назад нести, я ж заїхав, і що? Покушать. Ладно. Заплатив я.
Ну, і в туалет сходи й нема, а баночки будуть год, як мінімум.
Дивлюся. Я понимаю, я понимаю.
Душу радувати.
А хто ж на баночки буде піньоншки <laughs> заробляти? Ладно. О, і той. Так оце ж я потратив кучу грошей. А, хліб. Мені понравився, там баба намальована. На баба намальована.
На мене похоже.
І, ні, у піч хліб садовий, чи витягує. Да, я покажу. Щоб я не збрехав.
Та ти як мужик вроді, а не баба.
Який мужик у платку.
А що, мужики платки не носять?
Бачите? Прочитайте, хліб добрий. Ну, пахне. Чесно, пахне. У машині пахло через пакет. Ну, думаю, попробую. А вдруг понравиться, бо ми <clears throat> постійно в одному і тому самому беремо. Ну, добрий, весь хліб добрий, я не можу сказати, що не добрий. Ну, хочеться що-небудь такого попробувати з настоящої пекарні. І я все ж придивився, баба намальована. Ну, думаю, куплю бабусин хліб. Воно ще й написано щось там, що хліб, там традиція якась у ньому.
А оця ж булочка, я її додому не приніс.
Так ти її не з'їв?
Я її не. Ні, ну на здоров'я я її не з'їм. Я її четвертинку тільки з'їв, да. І випив трохи. Я оставив у машині, зараз не прокисне нічого.
Вова, дай тобі конфетку.
Тому що я. От онука забираємо вже кіндерки, шоколадки, він не поїдає. Діло в тому, що щось купимо додому. Це вже серйозно. Ні, воно все серйозно в мене, просто це ще серйозніше. Що ви носите додому булочки всякі, так і так, мені сладкого нельзя, дрожжового нельзя, а ви як назло понаносите сюди, а їсти не їсте, а я після вас доїдаю. Ні, ну не, ну ось я купив, отаке купив. Ну я не должен його з'їсти все. Ну то що воно, ну куди все? Я міг би з'їсти. Ну тоді вже ж працювати не буду. А я оставив на завтра. А тут же ж не оставив, нас троє прийде. Должні ми його з'їсти. Оставляю, тому додому нести не буду. А воно ж самі знаєте, хочеться. Як побачиш таке добреньке, хочеться. А нельзя. Ото я тепер додому не беру нічого. Треба купити ящичок туди. Таке для інструменту, щоб закривався.
І щоб я не достала повище.
Ні, я в машині.
Ага. <laughs> Я думала, якщо вдома.
Я у машину написати продукти, щоб я не путав з ключами. Ну то таке, щоб я знав, де йому місто і все. Я відкрив, коли треба, поснідав. Да.
А додому прийдеш, як Славко казав. Помниш?
Та помню, що желудок хватив.
Він прийшов до нас, а ми нажарили м'ясо, щось там наготовили їсти, він наївся, наївся. Славко, як дивитесь, ще Оксана вспомнить. А тоді прийшов додому, а Оксана зварила їсти, і вже ж, мабуть, йому дзвоне, що йди будемо обідати.
Ще в Лисичому вони жили, чи ні?
А?
В Лисичому ще жили?
Ні, ні, тут уже жили. І вона йому дзвонить: йди, Славко, додому, будемо їсти. Славко ж ну йде через городи, побіг бігом, ліг на диван і лежить, вона каже: давай їсти. Він каже, щось так желудок заболів, так желудок заболів, якби мінералка. <laughs> Та вона ще послала Юрка в бар по мінералку, бо у Славка желудок. А Славко наївся в нас і не може вже здихатися. Ой, це...
Да, то таке.
А нельзя ж сказати, якщо скаже, скаже Оксана, готовила, готовила, ти ж знав, що обід, а пішов до Надьки їсти.
Ну, старалася, ну а як? Що я на роботі не їм, вона кричить, що ти не обідав? Ну так як я буду обідав, я прийду додому, ти скажеш, сідай їсти, я не буду. Ну, ти ж то старалася, теж я додому готував.
Ти мене то любиш, то не любиш, і не фіг поймеш.
Я тебе постійно люблю і люблю і люблю.
А ну, виклади оці баночки та покажи, що я собі купила сьогодні.
Так, покажу, що я тобі купив.
Хай сам подивиться.
Отакі баночки, дивіться. Вони
Невеликі, не малі.
менші за оцих, видно вам? Менші за оцих, дивіться. О! Дивіться.
Лестница.
О!
А ти бачиш, що я хочу сказати? Наші, он з дому маленькі. Яка біда. Їх прийдеться викинути дві баночки.
Що? А, оці про.
Да, стекла. Це зараз желізні купляємо, а то стеклами маленькі, бачиш, три.
Так а що? Ну маленькі попропадали стекла, да.
Да.
А чого? То жари?
Не знаю.
Я не знаю.
Якби було де кришечку саму таку купити. Баночку викинуть жалко, а без кришки вона безполезна.
Знаєш, щоб не було жалко.
<laughs>
Ідеш, закрить очі, йдеш до мусорки, йдеш до мусорки, нащупала мусорку, закрила очі, руку так, раз, воно впало і все.
На оцей пакет та покажи дівчатам моїм, чим я сьогодні.
Так. Ось що, дівчата.
Оце я ходю, щоб вдома не сидіти. Я ж не можу, як баран, ходити тупо іти.
Я думав, ти скажеш, як баран дома сидіть.
<laughs> Як баран іти і не знать куди. А так я знаю, мені треба сходити на ту сторону Круповок на риночок, а по путі ж треба щось купити. Це в Росмані.
Купила це щось таке, я не прочитаю навіть.
Це я купила зятьові футболку відбілювати. Він у нас працює в білих футболках. Це у нього вони чисті, ну мені кажеться, щось треба біле. Ну постіль у нас не дуже біла, щоб її відбілювати.
Трошки грязнувате. Так, платок.
Купила собі платок. Це про цей платок можна цілий день розказувати. Ну, не було вибора. Оце самий красивий. Я його як наділа на голову, Ліда каже, як ви його такий купили? К чому цей цвіт? Він мені не йде взагалі ні до очей, ні до морди, ні до чого. Він мені не йде. Буду в ньому вареники дома ліпити, якщо ніде не піде.
Христіан написано. Христіан.
Я думала, він буде зав'язуватися на голові великим отим, як я ношу платки.
Угу. Ну, ошиблася, ну буває. Це ж таке в житті буває.
Ну, може, якийсь там накрашу цю очі, надіну очки, там надіну маску, як оті ходять дівчата, то може не спіши, я ж ще не доказала.
А, я ж думаю, ти накрасиш, я вже і краску показую.
Так я думаю, якось, якщо вже не підійде, буде домашній при готовці якійсь буду надівати.
Ну да, косиночку раз так зав'язала і буде.
А ні, на шию, може, на кофточку, на світерок на шию буду зав'язувати.
А, на шию. Угу.
Краска була в Росмані сьогодні по акції 12 з копійками. Я вирішила, хай лежить. Коли не хочу краситися, бо голова вже не видержує моя оцих красок. Облазить, чешеться, волоси випадають. Ну, по ціні по акції подивиться Ліда сроки, щоб тільки не перележала. І купила, хай лежить.
Угу.
12 з копійками на акції. Це з чим ми ходимо. Без чого ми з хати не виходимо, як люди без кошелька там чи без чогось.
Да, це називається удочка.
Так, бебі.
От я перейшла вже на бебі. У мене возраст такий, що я вже купляю собі дитяче все.
Недаром пословиця, що старий, що малий, да? Чи що малий, що старий.
Да. Це крем олійка.
Угу.
Буду мазати ноги, бо ноги в мене внизу оце сохнуть, сушать, пальчики круте. І я подумала, що ніякі крема оті з добавками мені так не поможуть, як мені оце дитяче млечко. Значить, я трошки <laughs> відступлення від теми. Купляла собі гель для душа, я вам показувала такий персиковий чи якийсь. Він дуже хорошо пахне, я ним постійно милася. А коли попала в больницю, купила мені Ліда детський цей гель для душа детський, щоб не було ні запахів, бо рани, шви, щоб, ну, детське. І я милася, мені так було після нього хорошо. А тепер закончився детський, і я перейшла на отой самий персиковий. І от все одно у кое-яких містах, там десь під руками, де жарко, починає потіть і починає чесатися.
Угу.
Так думаю, що я должна страдати, якщо я можу купити собі детське, воно там із масками, воно навіть як купаєшся і не змивається до змивання, тому що там є крем.
Ну. Надо було б іменно таке брати. А ні, надо попробувати. Якщо буде чесатися, зразу його.
От детського не буде, в детських нема ніяких добавок.
Ні, ну, я понимаю, ну, може, друга фірма.
І я, коротше, собі оце купила зелене, що ти держиш в руках, гель. Хотіла друге попробувати. Думаю, ну, одне й одне хочеться, для чого ж їх роблять різні.
Ну да.
Взяла оцей гель для душа і взяла оцей кремчик собі.
Ну, може, не підійде.
Кремчик оцей 10, крем олійка. Бо сьогодні все те, що по акції було, у мене було время, я вийшла гулять, і те, що було по акції. По-моєму, 15 злотих чи 12 оця зелененька, що миться, а крем 10.
І саме головне, що ви собі думаєте?
Даже знайшла стільки, бо все время бурчу, що мені мої макасіни, да, макасіни давлять у п'ятки.
Протоптала вже підошви. Стельку застелю, не буде таку у п'яти щебенка давить. Хоч <laughs> стельку застелю. Ну давай, пробуй. Все треба пробувати. Ну, от такі в нас покупки.
Сотню я потратила те, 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 платок 35, оте 10, 15, 10, 10, і, коротше, я сотні нема.
І я 24.
А ви кажете, що 500 злотих на неділю багато. Та нам хоч 1500 давай, так ми потратимо, да?
Да, ну не все ж на харчі, ми ж кажемо на розходи. Чи ви думаєте, як на розходи? Ви, мабуть, тільки харчі купляєте, да? У вас розходи харчі, а у нас ні. У нас розходи різні. Баночки, раз, все разне, да.
Разное, да?
Баночки, ящички, коробочки, оце моя болезнь.
Да.
Ну, мені треба чимось відвлекти свій мозк, щоб він не думав постійно. Я ж вдома любила красиву посуду, красиві баночки.
Так тягли, тягли ж з дому, з Дніпровки тягли, ось вже кришечки попротиралися. А знаєте, що попротиралися? То що закручуємо, відкручуємо рукою, береш і протерлася.
Там скло було, не практично. Оті великі баночки, вони з склом вони. Це з дому.
Да. Ну, велику поменше відкриваємо, вони ще не протерлися. Ну, вже тоненько.
Не дави. Ось бо ти зараз будеш показувати, як одна самогон у нас купляла.
Було діло, да.
Помниш? Розкажи.
Ой, та я вже забувся про це діло.
Оце така баба була, дуже любила випити. Ну, взагалі, є такі сім'ї, які п'ють безбожно. А ми гнали самогон на продажу. Це молоді-молоді ми були, нам год по 30 було, мабуть.
Та може й того не було.
А вона сусідка через 3-4 хати од нас жила баба. І з нею жила дочка, і з дочка з зятем, і всі пили, все з дому носили, все пропивали, ну, коротше, все.
І всі любителі.
Все, що можна було, якщо тільки десь розжилися, то вони його обов'язково проп'ють.
Да.
І він робив, десь його пригласили чи на косовиці, чи десь, заробив олії. Приніс бітон олії додому, і вони оце за цей бітон живуть.
Да.
Вона прибігла, а в нас гониться самогон у кухні, а в хаті кухня, стоїть самогонний апарат і гоним самогон. А вона прийшла, принесла олії.
Мгм.
І треба їй на ту олію, вона небагато принесла, чи вкрали вони у Толіка, чи я не знаю як.
Ну, бутилку надо було. Да, бутилку самогону.
Бутилка чи чекушка? Бутилка, ага, бутилка, да.
Бутилка, бутилка.
Надо їй бутилка самогону. І вона, а Вовик оце ж мій, як Вовик, любитель побалакати. Це він уже старий та ще балакає, а як молодий був, так взагалі пальця в рот не клади. А баба була вже наших возраста теперішнього нашого, да?
Співа. Да, десь таке.
Як ми зараз. І вона ж оце прийшла і йому щось каже. Він їй каже, Вовик їй щось розказує, розказує, вона не бреши.
А вона не бреши, це бутилкою по столі.
Самогон, самогон у руки.
Самогон вже в бутилки, да, і оце вона не бреши отако, сток раз, другий, я їй розказую.
А Вовик же ж спеціально достає, дратує.
А вона ще раз не бреши, цокає. Ну і доцокалася, поки <coughs> цокнула і все. І бутилка попливла, закрить, батарейка вже сідає.
І вилить. Ага.
<coughs> Поплів той самогон по всьому столі.
Боже, якби ви бачили, побіліла, помокріла, спотіла, ну це ж ждуть же ж усі.
Що ж це їй дома скажуть?
Тут мало того, що вона задержалася по времени, її же ждуть випить усі. Олію понесла последню, може. Так що Вовик мій розщедр.
Було, да. Так ми її, мабуть, налили, так?
Ми їй півліт, не півлітру, ми з нею напополам рішили.
Чи напополам, да, конечно.
У нас теж туго, время було те 90-ті, мабуть, що тяжко було, що і ми ж для чого ж ми його гонили.
Ну, а які? Да.
І оце ми їй чекушку налили, кажемо.
Да. Самогон був жидка валюта. Ой, все можна було виміняти. Ми, дураки, не міняли, а пили самі.
Ну все. Дуже ми, мабуть, багато з вами сьогодні наболтали.
Так, ладненько.
Така у нас посиділка.
Та багато ніколи не буває. Напишіть їй, що багато ніколи не буває. Все, скільки чим більше, тим лучше. Оце.
Що ви з баночками, дівчатки?
О, а ну да.
Скажіть, хто боліє оце?
У вас є баночки чи ні? Якщо у вас таких немає, я можу <clears throat> вам вислати. Якщо недалеко живете. Перевозчиком. У нас є такі недорогі. Така 5.
Оце ти брав більші 7.
Да, більшенька така 7.
Велика 10.
Да, та 10. Все.
А оце квадратна нижча була широка, що їх немає, теж по 5, вони вигодні були.
А такі маленькі упаковочка, я не знаю, скільки їх там, 5.
4 штуки 6 злотих.
4 штуки всього. Ну, так що, так все ж до пуття. Особливо, як і ползунки поставлю, вообще буде хорошо. На столі буде чисто.
Ліда купила десь собі для роботи якісь там наклейки, щоб підписувати, щось їй треба підписувати. А я кажу, а мені треба на баночки наклеїти, щоб як буде у ящичку стоять баночки, щоб зверху понаклеювати і читати, що там, щоб не витягувати кожен раз банку.
Ну да.
Вона сказала, візьміть і попідписуйте.
О, точно.
Ну, немає ящичка, треба ж ящичок зробити. Оце їсти сьогодні не будеш, бо нема де тарілку поставити.
Не буду. А я так. Борщ вчорашній люблю. Вчора наварив, сьогодні буду їсти. Оце такі діла. Так, я все. Пока-пока. Не знаю, що буде завтра. Завтра буде день і буде пища. Все.
Всім спокійної, мирної ночки, всього вам самого найкращого.
Кажи.
Здоров'ячка.
І все, все, все. Що пожелаєте собі, щоб все збулося. Пока-пока.